22 березня під головуванням очільника міста Андрія Білоусова відбулося засідання виконавчого комітету Кам'янської міської ради. До порядку денного увійшли планові питання та додаткове, яке стосується закінчення опалювального сезону.
Засідання виконавчого комітету складалось з декількох блоків. Першим розглянули звіт про роботу зі зверненнями громадян у 2022 році. Кількість звернень значно зменшилась, а найчастіше допомоги потребували вимушено переміщені особи та люди похилого віку, зауважила Олена Абросімова, начальниця відділу звернень громадян міської ради. Також було розглянуто одне з головних на сьогодні питань для кам'янчан – це кінець опалювального сезону.
Ми розглянули 54 питання, з них 22 питання підготовлені у справах дітей. Також додаткове питання ми розглянули щодо опалювального сезону в місті Кам'янське, тому що планувалось закінчити опалювальний сезон 20 березня, але ж середньодобова температура складала менш 8 градусів, тому було прийнято рішення про перенесення на 25 березня. А також всі підрозділи, які вважали за необхідний розгляд питань, були розглянуті. Був звіт звернення громадян, де ми заслуховували показники цього відділу.
Усі питання порядку денного на засіданні були прийняті одноголосно, разом до перемоги.